Привіт! З тобою твоя формула, формула миру. Сідай або лягай в зручному положенні, закрий очі та зосередься на своєму диханні. Зараз твої думки можуть бути хаотичними та непоєднаними. Але дозволь собі просто спостерігати за своїм диханням, вдихаючи та видихаючи повітря. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Почни уявляти мир в Україні. Уяви собі, що усі люди, незалежно від своїх політичних поглядів та соціальних статусів, живуть у гармонії та злагоді. Уяви, що всі конфлікти та напруга розчинилися у повітрі, а взаємні відносини стали теплішими та поважнішими. Уяви країну, де всі живуть заможно. Ти йдеш по вулиці, і тобі всі посміхаються. На дворі яскраво світить сонце, багато людей гуляють на свіжому повітрі. Ти йдеш та відчуваєш блаженний спокій, впевненість у завтрашньому дні. На вулиці пахне миром. Всі люди живуть у мирі. Ти в безпеці. Зосередься на своїй присутності, як на частині цього миру. Уяви собі, що твоя енергія поєднується з енергією усіх інших людей у країні, які прагнуть до миру та гармонії. Почни відчувати, що ти не сам, що ти є частиною колективної енергії, яка спрямовується на досягнення спільної мети – миру в Україні. Тепер, коли ти відчуваєш, що твоя енергія поєднується з енергією інших людей, спробуй послати позитивну енергію та світло в усі куточки країни. Відчуй, як ця енергія тече до заходу країни, обтікаючи Карпати, прекрасні схили гір та містечок. З цих місць енергія плавно переходить на північ та центральну частину країни, до чудових лісів, полонин, до містечок, створюючи світлий сяючий купол над країною.
Енергія переходить до сходу України, де її давно зачекалися люди та міста. Зосередься на цій частині країни, направ свою любов до янголів, що кожну секунду захищають цю територію, бережуть цілісність та життя. Побудь в любові до Сходу та всіх людей, що там знаходяться. Я тебе залишу тут, буквально на хвилинку. Тепер енергія миру стала ще сильніша через твою увагу. Тож направ потік на південь країни, до Чорного та Азовського моря, до містечок та полонин. І замкни купол миру над усією країною. Уяви, що твоя енергія випромінюється в зовнішній світ та доходить до тих, хто потребує захисту та гармонії. Дозволь цій енергії поширюватись та змінювати душі і серця людей, зміцнюючи взаємодію та злагоду. Зосередься на своєму серці та почни відчувати глибоку любов та співчуття до всіх людей в країні. Уяви, що це почуття поширюється далеко за межі твого тіла та дістається до кожної людини в країні, незалежно від її статусу та поглядів. Уяви, що це почуття впливає на кожну людину, допомагаючи їй заспокоїтись, знайти внутрішній мир та злагоду. Після того, як ти відчув свою любов та співчуття, спробуй послати ці почуття до всіх людей в країні. Уяви, що твоє серце випромінює ці почуття в зовнішній світ, допомагаючи кожній людині відчути тепло та гармонію. Дозволь цим почуттям поширюватись на всю країну та допомагати кожній людині знайти свій внутрішній мир.
Під час медитації не забувай про свої власні бажання. Уяви собі, що твої власні бажання є частиною загальної мети – миру в країні. Спробуй послати ці бажання в усі куточки країни, уявляючи, що вони виконуються та допомагають зробити країну кращим місцем для всіх її мешканців. Заверши медитацію, залишаючись з відчуттям глибокого спокою та злагоди. Повільно відкрий очі та залишайся в цьому стані ще декілька хвилин, насолоджуючись моментом та допомагаючи своїй енергії розтікатись по твоєму тілу та всьому світу, створюючи новий сценарій для миру та спокою.